Сьогодні ми в гостях у офіційного дилера Ford ВіДі-Край Моторз, який знаходиться на великій кільцевій дорозі і є частиною справжнього автосіті. Я тут для того, аби познайомитися із новим Ford Kuga, який уже з'явився в салонах дилерів і суттєво змінився у порівнянні з попередником. В першу чергу в око впадають зміни в дизайні, тому що нарешті у Kuga велика шестикутна решітка радіатора, як у інших Фордів, відповідно змінився капот, бампер, передня оптика і ліхтарі. Чимало змін також у салоні. У нас в руках топова комплектація Titanium, і ми бачимо, що тепер Kuga отримала нове триспицеве кермо із підігрівом, але головне, тепер у нас великий 8-дюймовий екран мультимедійної системи Sync 3, яка, крім іншого, дуже непогано розрізняє ще й голосові команди. В переліку обладнання чимало просунутої електроніки, наприклад, функція MyKey, яка дозволяє запрограмувати другий ключ, система автоматичного гальмування, електроніка паралельного чи перпендикулярного паркування та високоякісна аудіосистема Sony. При цьому Ford пропонує обширну гарантію 3 роки без обмеження пробігу та 20 тисяч кілометрів міжсервісних інтервалів. Тобто завдяки новому стилю, мотору та обладнанню Kuga вийшла на новий рівень і готова трохи посунути конкурентів у цьому класі. Тепер Kuga отримала ще й 2-літровий дизель на 180 кінських сил, і він неймовірно тяговитий, тому що має 420 номів обертального моменту. Через це динаміка вельми пристойна, до сотні розганяється за 10 секунд і має 200 км за годину максимальної швидкості. Але цікаво, що при цьому Kuga залишається дуже економічною. Якщо вірити технічним характеристикам, то вкладається в 5,2 літрів дизельного пального на кожних 100 кілометрів. При цьому Kuga вражає тим, що залишається дуже слухняною, дуже точно заїжджає у віражі, не в останню чергу завдяки системі Torque Vectoring Control, яка підгальмовує внутрішнє по відношенню до поворота колеса і таким чином заправляє машину у віраж.
А ще завдяки багатодисковій міжвісовій муфті Kuga дуже впевнено почувається на бездоріжжі, тому що неймовірно швидко перекидає момент на вісь, де потрібно більше тяги. Таким чином, з кліренсом 20 см вона може бути непоганим помічником на офроуді.